Як самостійно перевірити роботу зчеплення на механіці та роботу автомата? Друзі, розповідаю, якщо у вас механічна коробка перемикання передач, ви відпускаєте свою педаль зчеплення легенько, і ваш автомобіль вже має рушати. Якщо ви відпускаєте її до половини і більше, і тільки тоді ваш автомобіль починає рух, то це означає, що ваше зчеплення зношене. Наступний варіант: якщо ви їдете на третій чи четвертій передачі і натискаєте педаль газу до підлоги, у вас оберти збільшуються, але автомобіль динамічніше не їде. Це також свідчить про те, що ваше зчеплення зношене. Наступний варіант — це автоматична коробка передач. Ви тестуєте свій автомобіль на рівній поверхні, під горку та з горки. Якщо ви їдете під горку, ваш автомобіль автоматично має рушати, тобто без газу має бути тяга або хоча б маленький газ. Якщо ви даєте навантаження, ви знаєте, що у вас на трьох тисяч обертах має переключатися передача. Якщо ви даєте більше, а передача не перемикається або є якась пробуксовка, це також свідчить про те, що ваші фрикціони зношені або є проблема з автоматичною коробкою передач. Також пакети фрикціонів тестують при русі, тобто при більшому газі. Якщо ви натискаєте газ до підлоги, ваші передачі мають перемикатися. А якщо є якась затримка, це також свідчить про те, що ваші пакети фрикціонів працюють з автоматичною коробкою неправильно. Замовляйте перевірку перед покупкою у автопідборі «Не бита не крашена».